Вітаю вас! Мене звати Оля, хто зі мною не знайомий, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні зроблю для вас такий невеличкий огляд ванілі на літо. Я дуже колись любила ваніль, в мене були різні ванільні аромати, колись, мабуть, їх було найбільше. Зараз в мене найбільше троянди в колекції, але улюблені ванілі все ж таки залишились. І якщо раніше я надавала перевагу таким більш щільним композиціям ванільним, більш явно гурманським, то зараз мені хочеться якоїсь такої легкої, напівпрозорої або дуже цікавої ванілі. І насправді ваніль не та нота, яку легко носити у спеку, легко носити в теплі, влітку, але все ж таки є аромати, які гарно розкриваються саме в теплі. Ну, для мене вони розкрили свою красу саме в теплі. Якщо у вас є ці аромати, і ви також їх носили в різні сезони і мали змогу порівняти, то мені скажіть, чи вам вони краще подобаються в холод чи в тепло. Я, звичайно, почну свою добірку з Герлену. Це усіма улюблена подвійна ваніль від Герлена з їх цієї приватної золотої лінійки, яку зараз вже перевдягли. Мені особисто подобались більше ці флакони, і саме не з грушею, бо груші парять, і в них дуже мілка дисперсія, я про це вже розказувала, а саме оця серія флаконів. Це було просто ідеально, гарне, гарне видання. Про що подвійна ваніль? Почнемо, давайте я вам коротенько розкажу історію цього аромату і буду розказувати паралельно, про що вона. Подвійна ваніль від Guerlain була презентована у 2007 році. Жан-Поль Герлен задумав знову зробити якусь видатну ваніль для Герлен. Ваніль – це така важлива, визначна нота, визначний інгредієнт для Герлен, тому що ви знаєте, що у Шалімар вперше з'явилася нота ванілі. Насправді це була похідна ваніліну, це був навіть не ванілін, я забула, я підпишу, як називається ця хімічна сполука, ця похідна, вона була ще більш дифузною і ще більш стійкіша за ванілін, який вже до того, в принципі, використовували. Але оця похідна, вона вперше була використана Герленом у Шалімарі, тобто в 20-х роках ХХ століття. І це була революційна нота, революційний інгредієнт. І з того часу Герлен пишалася своїм ваніллю, і це була їх запатентований інгредієнт. І ось у 2007 році вони вирішили видати, зробити якийсь, ну насправді це реліз 2007, декілька років до того вони вирішили придумати, створити якийсь, знову ж таки, видатний ванільний парфум. Сама легенда від дому Герлен про створення цього парфуму звучить так, що Жан-Поль Герлен був на плантаціях Іланг-Ілангу на узбережжі Африки. І там він почув просто чарівний, просто захоплюючий аромат ромової ванілі. Це було суміш рому та ванілі від продавчині місцевого магазину. Ну, ось так жінка <laughs> смачно пахла. І, мабуть, що запивала ромом. Або, не знаю, щось вона там продавала, але від неї пахло солодкувато ромом і ваніллю. І це надихнуло Жан-Поль Герлена створити, ось відтворити цей аромат, який він почув від цієї жінки, у своєму ванільному ароматі для дому Герлен. Чому подвійна ваніль? Тому що в цій ванілі ціллю було поєднати ваніль, як у випічці, тобто таку гурманську, зрозумілу, пухнасту, дуже смачну, і спецієву, гостру, характерну, яскраву ваніль. І їм <laughs> це вдалося. Що в них вийшло? В них вийшла алкогольна, холодна, яскрава, трохи солодка ваніль. Я чула відгуки, що комусь ця ваніль дуже солодка. Мені ні. Так, солодкість відчувається в залежності від пори року. Влітку, звичайно, солодкість відчувається більше. Взимку ця ваніль холодна стає ще більш тако пронизливо холодною. Але все ж таки оцей відтінок солодкості тут присутній, це очевидно. Це алкогольна ваніль, бо це ромова ваніль, але якщо ми говоримо про алкогольні аромати, то алкогольні аромати можуть бути гарячі і холодні. Ось, наприклад, алкогольні аромати з коньяком, з віскі, вони для мене в моєму сприйнятті гарячі, теплі, зігріваючі. А ром для мене це ж все ж таки це дуже міцний напій.
Але він для мене холодний. От як, не знаю, біле вино, вермут, шампанське, ну, знову ж таки, біле вино, ром. Ось ці всі білі напої, вони для мене холодні. Більш міцні, менш міцні, але холодні. І ось тут цей холодок алкоголю, він присутній. Це надзвичайно гарна ваніль, вона викликає залежність, тобто хочеться вдихати ще більше і більше і більше. Хочеться, щоб від тебе ловили шлейф, і вона дійсно переливається. Тут вона така, наче ванілін у випічці, наче притрушена ванільною пудрою, з цукровою пудрою, змішаною з ваніліном. Потім ви відчуваєте оцей холодок алкогольний і спецієвість цієї ванілі. І аромат дійсно грає. От він дуже переливчастий. Я його дуже люблю, це вже другий флакон. Мабуть, що другий, не третій. <laughs> Так, другий. Другий флакон, він, ну, що тут казати, не дарма про нього мріють всі любителі ванілі. Якщо вам десь вона попадеться у залишку, у повному флаконі у вас буде можливість просто затестити в розпивах, просто ознайомтеся. Це саме той аромат, вже майже класика, сучасна класика, про який всі говорять, розповідають легенди, в якого маса, просто неймовірна кількість відгуків, який просто треба відчути оці особливі емоції від цього аромату, просто зрозуміти, ваше, не ваше, навіть якщо ви просто не любите ваніль, зрозуміти, яка вона може бути. Це дійсно гідна ваніль, вона визначна серед ванільних парфумів і не дарма, бо вона дійсно чіпляє, вона дійсно не залишає до неї, забула слово, холодною, <laughs> равнодушною хотіла сказати. Це як ваніль від Лютанса. Вона може подобатись, може не подобатись, можете бути прихильником ванілі або ні, але спробувати точно треба. І ось вона мені більше сподобається в тепло. Тут я просто більше відчуваю як ваніль, бо в холод виступає більше холодок, як я вже сказала, і менше ванілі. От в холод я надаю перевагу ванілі Лютансу. А такий освіжаючий холодок і ось такі спеції дуже гарно грають в теплі. То тепло – це час ванілі від Guerlain.
Наступний парфум – це вже знятість. Насправді він був бюджетним. Але зараз я подивилася ціни, і вони просто вражають. Щоб ви зрозуміли, я купляла, я не знаю, років 5-6 тому оцей флакон 100 мл. І він коштував $25. Його називають альтернативою, дуже гідною, гарною альтернативою подвійної ванілі. І що це в мене в руках? Це Eau de Mission Cologne від Le Couvent des Minimes. Я напишу вам. В них був такий жовтенький, я не знаю, чим він пахне, і ось цей. Чи він дійсно є альтернативою? Так, він є альтернативою. Чи він дійсно є замінником? <laughs> Ні, звичайно. Отакому, знаєте, шедевру, оригіналу, ну, нема заміщення. Тобто їх можна якось підмінити, намагатися чимось схожим, щось в тому ж настрої, з тими ж або схожими нотами, але все одно, звичайно, звучання не буде одне і те саме. Якщо у вас вже є ця ваніль, і вам хочеться щось дуже схоже, бо вам або ви дуже бережете через цінність, або просто настільки подобається, що вам хотілося ще більше таких ароматів, то це я, звичайно, вам раджу. Якщо ви, так, ви спробували цю ваніль, але зрозуміли, що ну ні, ну це занадто дорого, або ну не аж настільки подобається, щоб ви купляли собі ось цей дорогий флакон, або шукали старі випуски, або десь шукали нові по значно вищій вже ціні, то, ну, в принципі, в інтернеті, там на eBay, на Etsy існують ще пропозиції за 100, 150 до 200 доларів оцих флаконів за 100 мл. Ну, тобто, альтернатива, звичайно, зараз це вже геть не бюджетна, декілька років тому це була бюджетна, але зараз ні, бо він знятий і дуже розрекламований любителями подвійної лінії, тому ванілі, тому і така ціна, але просто знайте, що він існує, і якщо ви шукаєте альтернативу, то вона, в принципі, ще існує. Про що цей колонь? Це ванільний колонь. Чи вони схожі? Вони схожі, вони схожі по настрою, вони схожі у шлейфі, вони схожі по звучанню. Але, звичайно, дуже багато також і відмінностей. Якщо тут головне є оцей специфічний холодок, оця родзинка алкогольного прохолодного рому, то тут цього нема, тут є лише солодкість. Але цей колонь, звичайно, це колонь, він дуже делікатний. Але хай вас не збиває назва колонь, бо звучить він як туалетна вода. В ньому, звичайно, це не одеколонні, як цитрусовий, тут це геть про інше, це ванільний колонь, будемо вважати ванільна туалетна вода. Ноти майже ті самі, єдине, що тут додано більше, здається, деревини, якихось зелених нот, яких я геть не відчуваю. Я відчуваю таку саму ніжну, тонку ваніль на грані випічки, як у подвійній ванілі. Єдине, що ромовість і спецієвість тут відсутня. Солодкість в них схожа. Так, це звучить, звичайно, від Guerlain Vanille набагато гучніше, набагато шлейфовіше, набагато, ну, я не можу сказати, що смачніше, бо це також смачна. Ну, скажімо так, трошки більш, я навіть не можу підібрати слово, ну, хай буде, краще зроблено. Це трохи простіше зроблено, це відчувається, але от насправді у шлейфі, якби я від когось почула, я б здивовано спитала, невже це подвійна ваніль? Дуже-дуже схоже. І він дійсно дуже схоже. Єдине, що от за рахунок відсутності оцих нюансів, що я назвала в порівнянні з подвійною ваніллю, це звучить простіше. І, звичайно, тихіше, це все ж таки залишається колонь, хоч тут я наголошую, що звучить як концентрація туалетна вода, дуже близько до шкіри, але досить довго, особливо на одягу, <laughs> на одязі. Він звучить дуже довго, тому я не можу сказати, що він програє якось по стійкості. Єдине, що по шлейфу і в плані гучності він тихіший. Гарна, дійсно гарна альтернатива. Я ось готувалась до відео, нанесла його, і пару днів я в ньому ходила певний час, щоб відчути, як же він тримається, як же він шлейфить. І досить гарно, от я від себе навіть в певні моменти ловила, що я забула, що це я нанесла, щоб розносити подвійну ваніль або цей колонь. Тобто в певний час, коли вони всідаються, вони навіть настільки пересікаються. Але нюанси є.
Далі, це Isabey Tendre Nuit, яку я вже показувала вам у відео про парфуми, які мають вершковий ванільний шлейф морозива. Ось така гарна в мене мініатюра в 10 мл. Як повноцінний флакон виглядає, ви просто молодці. Тобто, якщо не потрібен або задорого, знову ж таки, великий флакон, то просто приємно мати в себе на поличці отакий повноцінний маленький флакончик, хоч тут і 10 мл. Про що цей? Цей парфум про ваніль, про мигдаль, трошки про деревину, але про деревину синтетичну, молекулярну, сучасну. І зараз я про це розкажу. Тобто за рахунок ванілі тут і створюється оце відчуття вершкового ванільного морозива. За рахунок мигдалю створюється враження, що це ванільне морозиво покрите вишневим топінгом. Бо мигдаль має властивість давати отаку відчуття, аромат вишні. Але тут є кашмиран. І кашмиран – це та сама синтетична деревина, яка відповідає за дифузність, за шлейфовість. І цей аромат дійсно дифузний. Він лягає на носія у вигляді хмаринки. Тобто ви пересуваєтесь у такій собі хмаринці ванільного морозива з вишневим топінгом. Якщо, до речі, не дивились це відео про парфуми, які мають шлейф ванільного морозива, подивіться. Він гарний саме в теплі, тому що ця дифузність, вона розходиться в повітрі, і він стає такий не щільний, а, знаєте, наче це повітря навколо <laughs> вас так пахне. Саме тому я люблю його носити в теплі, тому що взимку він на одязі не так гарно пахне, а хочеться, щоб він дійсно дифузив і ось розходився таким приємним ароматом оцього морозива. Якщо вам геть не подобається те, що називають амбродерев'яхами, тобто це є цей кашмиран, ну, мабуть, вам не сподобається. Але за рахунок цього тут дійсно досягається гарна дифузія, і ця дифузія, ну, вона приємна. Тобто тут він не агресивний, цей кашмиран, він не щекочить, лоскочить носи. Він просто для того, щоб створити ванільну хмаринку. Тобто я вам дійсно раджу познайомитись з Isabey Tendre Nuit.
Ще одна з моїх улюблених ванілей і визначний для мене флакон — це Vanille Exquise. Vanille Exquise від Annick Goutal. Чому я кажу, що він для мене визначний? Тому що це той парфум, який я вперше купила в парфумерному справжньому бутіку. Це було у Ліоні. Скільки? 9? 9 років тому. Уявляєте? Тобто я просто як сувенір зберігаю отут маленький залишок в, мабуть, там 3 мл, тому що це перший флакон, куплений у бутіку. І я з-поміж усіх бутіків, там були і Diptyque, і Jo Malone, і Penhaligon's, я зайшла до Annick Goutal і обрала саме цей парфум. І це було прям <laughs> серденько попадання, тому що тоді якраз це було майже початок, там перший, другий рік мого захоплення, і я полюбила якраз ванільні парфуми. І ця ваніль, після того, як я там спробувала всі інші освіжаючі, якісь зелені, трояндові парфуми, ця ваніль просто мене вразила, і я більше не вагалась, я вийшла з цим флаконом. І я просто поливалася. <laughs> Мабуть, то було занадто. Але це такий аромат, який я дуже швидко переставала чути за рахунок його такої тонкої напівпрозорої структури, але насправді я думаю, що <laughs> інші відчували, але він не нав'язливий, він не може придушити. Тут ваніль така також ніжна, ось дуже схожа по характеру з подвійною ваніль, але тут же є ще інша сторона, от ромово-спецієва, тому вона більш щільна. А це така ота сторона ваніліну, ванільного цукру, яким присипана випічка. І тут знову ж таки ваніль в поєднанні з деревиною і з мигдалем. І оцей мигдаль, він створює таку саму також дифузність, хмаринку і таку саму кондитерську асоціацію, як і Tendre Nuit. Але тут все ж таки мигдаль у вишневу сторону, а тут мигдаль Я не можу сказати, що він ціанідний, ні. Якщо хочете, от по шкалі ціанідності мигдалю від 1 до 10, це, мабуть, там двічка, трієчка. Тобто, коли лише починає мигдаль рухатись у сторону ціанідності, і ви лише відчуваєте натяк, тобто це ще не щось таке їдке, голосне, крикливе, нав'язливе, а це лише натяк. І він, оцей мигдаль, оцей натяк ціанідності, лише натяк, він додає цій ванілі родзинки. Я прям не можу, я зараз хоч і бережу ці 3 мілілітри, може знову нарешті доїдемо до Ліону, я куплю собі, піду в бутік, куплю собі ще один флакон. У мене, бачите, ще в старому оформленні. Ой, вибачте, я просто <laughs> поринула оцей ванільно-мигдалеве, просто рай. Це дуже смачно. І тут також є якийсь такий, мабуть, це все ж таки за рахунок оцеї мигдалевої ціанідності натяк на алкогольність, бо тут в нотах нічого алкогольного нема. Дуже витончена, напівпрозора і в той же час відчутна ваніль, дуже приємна. Це якийсь такий вершково-ванільний з крапелькою якоїсь мигдалевої есенції десерт. Французький десерт. <laughs> Дуже от в стилі такого всього, знаєте, як люблять французи в їх старих кафе Бель Епок. Оце в тому стилі. Ох, я просто поринула зараз, <laughs> вибачте, у спогади, як я носила цей парфум, як я їм поливалась, як він мені подобався. Ну, це просто дійсно краса, спробуйте цю ваніль від Annick Goutal, якщо ви ще не знайомі. І мені здається, ну, на мій погляд, з усіх Annick Goutal, що я пробувала, саме ваніль, вона вирізняється. Непогані зараз з цими помпонами ванілі. Так, але вони все ж таки інші. А ця ваніль — це все ще та стара Annick Goutal, але вже все ж таки, яка дивиться в бік сучасності, і вона така класична, але грайлива. Класична, я маю на увазі, що ніяких тут якихось сучасних таких ні молекулярних, ні синтетичних, явних, там, ні мускусів, ні оцих деревних синтетичних молекулярних нот тут нема. Це все ще було до того, але звучить дуже по-сучасному, тим не менш. Гарний, гарний, дуже гарний нот, просто раджу від усього <laughs> серця. І останнє, про що хочу сказати, це вже з меншим ентузіазмом, але все ж таки Tom Ford Soleil Neige. Така назва, говорю я про нього влітку. Тому що він відкривається найкраще саме в тепло. Звичайно, не коли спека, бо, до речі, ось Annick Goutal я носила в спеку, тобто це був серпень, середина серпня, це було десь 27, ну не прям спека, але 27, і мені було дуже в ньому комфортно, він мене зовсім не душив. Це, ну так, до 25, скажімо. Тут білі квіти, ваніль і холодок. Цукерки, ото цукерки холодок. Дуже нестандартна композиція, дуже такі смачні і в той же час парфумерні квіти. Якщо ви, от уявіть, от такі цукерки холодок з нашого дитинства з якимось квітковим присмаком, оцей буде цей аромат. І дійсно, якщо ви його берегли на холод, якщо ви його пробували в холодну пору і він вам не сподобався, спробуйте його в тепло. От починаючи десь, ну, звичайно, зважаючи на погоду, на температуру, десь з квітня, середини квітня, або трошки пізніше, ближче до травня, і ось вересень, оце його пора, коли відчувається тепло, і він може грати, він розігрівається, він видає оцей холодок, квіти ванільні грають, він не звучить плоско, бо це той парфум, який в холоді звучить лінійно і плоско. І ніякої гри в ньому в холоді, на жаль, нема, незважаючи на назву. А от в теплі він дійсно дуже гарний. Саме тому показую цю ваніль, ці ваніль саме зараз в теплі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, я зацікавила вас якимось ароматом, який ви ще не тестили, або, можливо, розповіла про ваш улюблений аромат. Пишіть, чи носите ви, якщо ви носите ці парфуми або деякі з них, чи носите ви їх у теплі, чи в холоді. Мені буде дуже цікаво з вами про це поговорити, або порадьте ваші такі холодні ванілі, нещільні, дифузні, ну, тобто такі саме, які гарно відкриваються в теплі. Мені вже порадили декілька ванілей. Я вже пару пробників собі замовила і ще планую один парфум <laughs> затестити. Тож, чекаю вас в коментарях і в моїх нових відео. Бувайте!